України Івану Баканову. Окремо хочу зазначити, що в місті Харків залишалися весь час окремі офіцери, в задачу яких входило негласно здійснювати діяльність у разі захоплення міста ворогом. Про наявність таких груп, їх кількісний склад також було відомо керівництву Служби безпеки України. Евакуація відбувалася після доповіді мені або заступникам по лініям роботи. Про те, що все можна вивезти, вивезене, про те, що необхідно знищити, знищено. Вказане підтверджує покази Теличенка від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого року. В цей день останні групи вивозили жінок та дітей близько двадцять четвертої години ночі автобусами з центра міста, де було оголошено збір, так як е, не міська влада, не губернатор не зробили нічого для евакуації родин тих чоловіків, е, які встали, ну, стосується, зокрема, ГО «Фрайкор», стали на захід міста. двадцять п'ятого лютого я та Альфа забарикадували управління, зайняли вогневі позиції, розпочали працювати по оточенню приміщень С Б У та ГУ Н П. Було затримано до п'ятнадцяти осіб, частина з яких після перевірки відпущена, частину передано до В С П. Водночас я особисто займався тим, що отримував та надавав у так звані командирські групи інформацію, яку отримували співробітники всіх від оперативних джерел. Лише мною було направлено за двадцять четверте — двадцять п'яте лютого близько двох тисяч повідомлень, фото, координат, інформації стосовно просування, розташування та намірів російських військ. Весь цей час була шалена підтримка населення. Кожен співробітник отримував сотні, якщо не тисячі повідомлень, які я у кінцевому результаті фільтрував від повторності та доставляв у зазначені групи в месенджері. Я підтверджую факти напруженої розмови Мікацем е, та е, Гущенка, які скаржились на якість та повторюваність інформації. Але я дуже просто пояснив їм, що мої співробітники в переважній кількості не мають військової освіти. А, а менеджеру, наприклад, е, не обов'язково мати військову освіту. Наше завдання отримувати...
Я вибачаюся, я ще раз прошу вас. Е, Я розумію, що вам, як я вже сказала, наболіло. У вас багато е, спогадів накопичувалось, накопичилось, і, е, і в тому числі і заперечень, але я прошу вас е, х- хронологічно викласти це і е, на спростування е, того клопотання, яке є на розгляді.
Так. Ну, це не спогади, це, це... Добре.
Я вам надаю ще півгодини для того, щоб ви справилися.
Добре.
Не обіжайтесь, в подальшому я буду вимушена вас зупинити. Так що прошу, відповідно до е, клопотання, яке на розгляді відбувається.
В цей же... Почув. двадцять п'яте число. В цей же день, орієнтовно сімнадцятій годині, мене набрав Мікац та повідомив, що росіяни прорвали нашу оборону в районі населеного пункту Рогань та вийшли на кільцеву дорогу. У зв'язку з чим вимагає негайно покинути місто. Зазначена розмова відбулася в присутності свідків, які вже дали покази, але дивним чином ці покази в матеріали справи не потрапили. Водночас я доповів голові С Б У про зазначену ситуацію та сказав, що вийду лише за Периметр кільцевої дороги, щоб не потрапити у оточення. Близько двадцятої години мені знову зателефонував Мікац та сказав, що з міста необхідно вивести колону патрульної поліції, співробітникам якої також е, у випадку полону загрожує смерть, у зв'язку з тим, що їх вважають, що, як вважають росіяни, це американський проект, де служать лише фашисти. Я набрав, набрав керівника патрульної поліції та повідомив, що Мікац дав мені такий наказ. Керівник патрульної поліції не володів цією інформацією. Я здивований набрав Мікаца та повідомив йому про те. Він сказав, що сам їй зателефонує. Після чого через декілька хвилин мене набрав керівник У П П та повідомив, що отримав наказ від Мікаца. Ми домовились про точку зустрічі, та після, то... після чого колона патрульних авто було доставлено у місто Дніпро. Зазначену ситуацію також мною було докладено керівництву міста Київ. Свідчення Мікаца про те, що це відбувалося двадцять четвертого лютого, а ми з керівником У П П знаходились поруч, я дав їй слухавку, відверта брехня, яка е, спокійно спростовується аналізом трафіку телефонних з'єднань пана Мікаца е, моїм та трафіком керівника У П П. По-перше, це двадцять п'ятого лютого. По-друге, між нами та керівником, ну, між мною та керівником У П П не менше тридцяти кілометрів дистанція. Е, цікаво становить інший факт, що відповідно до аналізу телефонних з'єднань Мікац команду на евакуацію двадцять четвертого лютого дав в той час, коли сам покинув місто Харків. В другий раз команду на вихід, на мій вихід з Альфою та е, захист У П П в дорозі до Дніпра, бо саме в той день диверсантами на дорозі був розстріляний автомобіль прикордонників, Мікац дав в той час, коли покинув межі харківського гарнізону. Після чого телефон Мікаца виключився, а у розмові з Мельником після е, повернення мене в місто Харків першого березня останній зазначив, що Мікац потерявся, то його довго шукали. Розмова відбувалась месенджером WhatsApp, проте мені надіслали аудіофайл, який мною буде наданий під час розгляду е, підозри. Після прибуття у місто Дніпро я доповів е, голові С Б У про все, що відбувалося та яку інформацію отримав від Мікаца. Отримав дозвіл на короткий перепочинок в зв'язку з тим, що із двадцять другого лютого я та бійці Альфи не спали, а вже було близько першої години ночі двадцять шостого лютого. Відповідно до домовленості з Бакановим я мав е, постійно доповідати про ситуацію та її зміну у місті Харкові, яку я отримував від залишених заздалегідь співробітників агентурного апарату та штабу оборони Харкова. У разі захоплення міста росіянами здійснювати керівництво з міста Дніпро або міста Красноград Харківської області. Якщо до ранку місто не захоплять, зі світанком повернутися з міста Харків та діяти по ситуації. Разом з тим, о четвертій тридцять двадцять шостого лютого від Баканова я отримав команду про негайне прибуття разом із спецназом до міста Києва, продовжуючи в телефонному режимі координацію з харківськими е, групами та штабом оборони міста Харків. Наказ було виконано. Е, Доповнивши групу ще п'ятью пенсіонерами Альфи у Кіровоградській області, ввечері двадцять шостого лютого я із спецназом прибув на Володимирську тридцять три. Доповів ситуацію по місту Харків та Харківському регіону, повідомив е, про прогнози Мікаца, е, що Харків буде окуповано, е, та спитав, які задачі я маю виконувати. Отримав відповідь, що ситуація навколо столиці дуже важка та непередбачувана. Задача дуже проста – за будь-яку ціну втримати так званий урядовий квартал. Вже потім у курилці один з керівників ес бе у пояснив мені, що президент залишився у Києві, Баканов без нього нікуди не виїде. Тому тут збирають всіх, кого можуть зібрати, тому що поки не захоплені певні урядові будівлі, країна не вважається захопленою, не може дозволити у найгіршому сценарії вести переговори. Головна задача втримання, втримати Київ. Пожартували, що найбільш високооплачувані підрозділи на кшталт Д Б Р втекли на захід ще до двадцять четвертого числа. Хочу зазначити, що цю інформацію в більш м'якому вигляді, але зберігаючи суть, доніс до всього особового складу ес бе у в Харківській області через повідомлення в групі WhatsApp, яке я надіслав всьому особовому складу Управління Служби безпеки в Харківській області орієнтовно двадцять восьмого или двадцять сьомого, или двадцять восьмого лютого, повністю розписавши всю ситуацію. В той же день по бойовій тривозі ми зайняли позиції на другому поверсі Володимирська тридцять три, зайнявши сектор від вулиці Ірининська до вулиці Малопідвальна. У подальшому двадцять сьомого та двадцять восьмого лютого разом із спецназом відповідно до отриманих завдань виїздив на затримання осіб, яких підозрювали у причетності до діяльності Д Р Г. Так були виїзди за адресами вулиця Костьольна, вулиця Хрещатик та інші розташовані в периметрі так званого урядового кварталу. Хочу зазначити, що весь цей час продовжувалася робота ес бе у в Харківській області стосовно отримання та передачі інформації стосовно Харківського регіону в інтересах зе ес у. Групи, залишені в Харків, продовжували виконувати поставлені задачі. Підконтрольні та озброєні добровольці, які на той час не мали офіційного статусу, виконували покладені на них завдання. Так само ГО «Фрайкор» е, е, за число виявлено в Харкові диверсантів у приміщенні школи, що дозволило підрозділам дев'яносто другої бригади в кінцевому результаті їх знищити. Щоправда, е, командир гарнізону Мельник, губернатор Синєгубов, начальник поліції Тимошка вважали це своїм досягненням. Останній навіть нагородив державними нагородами.